Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Скільки відео у мережі про те, що офіцери ЗСУ, командний склад ЗСУ не жаліє людей. От скажіть, будь ласка, як можна не жаліти українського солдата? А ви скажете, український солдат – це ж не чиновник, депутат, не їхні синки, куми, свати, не мордаті поліцейські, не прокурори, не судді. Правильно, якщо б вони були на нулі, їх би жаліли. А скоріше всього, війна б закінчилась би зразу. А простих українців, простого українського солдата, робітника та селянина ніхто не жаліє. Це не тільки моя суб'єктивна думка журналіста, але й безліч відео в Фейсбуці, в Ютубі, коли наші бездарні тупі командири кидають солдат з одним автоматом Калашникова, з чотирма рожками і з двома гранатами на вірну смерть, на безглузду смерть. Просто. На мою думку, кожне життя солдата повинно цінитися. Життя простого українського солдата, а його не цінять. Наших українських солдат використовують як розходник, як розходний матеріал, як гарматне м'ясо. І в руках той же самий старенький автомат Калашникова. Крапка. Страшно. Страшно, коли командний склад, коли офіцери ЗСУ, які знаходяться за 40 кілометрів від лінії фронту, а скільки таких відео в останній час безліч, які мають баньку, рибалку, дівочок, водочок, комбати, які стали мільйонерами, тому що вони керують грошима безконтрольно в своїх підрозділах. І ці всі люди, хотів би сказати, офіцер'йо, слово російське, але воно таке, вони не жаліють наших хлопців, просто не жаліють. Просто не жаліють, не шкодують. І це страшно. Страшно. Тому що життя солдата потрібно цінити. Вам навести приклад. Правильно. Друга світова війна. Німці, відступаючи від Москви, жаліли кожного німецького солдата. Там, де фронт не можна було тримати, там, де шматочок фронту не можна було тримати, шматочок місцевості не можна було тримати, вони відступали. Вони не клали німецьких солдат просто так.
Вони скорочували лінію фронту. Все. І тому Німеччина трималася після 41-го, після поразки під Москвою 4 роки. Тому що вона жаліла, шкодувала, цінила життя німецького солдата. І ще. Ви знаєте, у мене дідусь мій, Дмитро Холявчук. Два ордена бойових. Червоної зірки і орден слави третього ступеня. Три бойових поранення. Останнє в 45-му, в травні місяці важке. Він про війну говорив тільки один раз за рік до смерті. Говорив 10 хвилин, говорив коротко. Один раз він просто розповів про війну. Перед смертю, за рік до смерті, як відчував. Ви знаєте, що він сказав? А я був маленький, сидів, все слухав і запам'ятав. Німці ніколи не йшли на кулемет. Німецького солдата ніколи не гнали на кулемет. На наш Максим чи на Дігтярьов, дідусь сказав. А наших солдат гонять. Гонять на безглузду смерть. Просто моя суб'єктивна думка журналіста. З вами Ігор Швець, Сокиряни, Чернівецька область. До нової зустрічі.